Всім хеййоу, братва, з вами я Рейзі. І сьогодні я вам покажу топ пушок, які наносять топ урон, але ігроки ними не користуються через деякі причини. Ти постав лайк, підпишись на канал, напиши в коментах, яка твоя улюблена пушка. І ми погнали! Перша пушка, якщо я не помиляюсь, М один дев'ять дев'ять один. Так. Е, Вона дуже топова, дешева і наносить сімдесят сім в голову і п'ятдесят шість в тіло. Ви можете так вбити будь-якого ігрока. Берети — це теж такі собі пістолети, які наносять сімдесят в голову, чи скільки там, тридцять сім в тіло і п'ятдесят з чимось в голову, якщо не помиляюся. шістдесят в голову. І ось така пушка. Наступна. Наступна пушка в нас дробовик Нова. Дробовик, до речі, дуже класний, його недооцінюють, можна сказати. шістдесят один два голову і в тіло тільки тридцять вісім, якщо зразу просто по пулях. То і дробовик в стрибку можна ставити. Наступна пушка. Наступна пушка УЗІ. Я майже ні разу не бачив, щоб в кого є кучу бабків в закладці баб, брали УЗІ, так як воно таке топове, бо подивіться тільки на його урон. Зажали і всіх просто забрали. Топова пушка. Наступна пушка — це Юмп. Так, Юмп класний, теж має великий урон в голову, але по патронах це є дуже мало на якогось, якихось трьох ігроків з одним зажимом. Наступна у нас гвинтівка. Вона дуже топова, її деякі ігроки недооцінюють. сто в голову і дев'яносто чотири в тіло. п'ятдесят чотири. Дуже топова пушка, якщо грати на відстані, майже як друге АВП, тільки там по-інакшому. Зразу є ще й до того приціл, з якого ви можете вбити. Навіть в стрибку поставити, і то легше. Але мінус в тому, що розброс сильно великий, як бачите. Але якщо так прицілитися, то попасти можна. Наступна пушка. Наступна це в нас джі тридцять шість. Так, дуже недооцінена пушка, так як, як бачите, покажу наприклад, вона закриває просто ігрока. Якщо будете пробігати в якомусь місті, воно закриває його просто. Але урон нас не підводить. В нього він теж великий, сімдесят сім в голову і сорок сім в тіло. Вбити можна, ще й патронів багато. І так, наступна пушка — це мініган. В неї великий розброс і великий урон. І, і багато патронів. Пушка недооцінена тим, що є великий розброс, і скоріше всього вас заберуть вже з вашого того А К сорок сім скорше, ніж ви попадете один раз в голову. І це всі недооцінені пушки на сьогодні. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, напишіть пушку, яку я ще забув. І всім пока-пока!